Сьогодні двадцять перше січня, неділя. Кожна молитва зі Словом Божим дає нам можливість духовно приступити до Ісуса. Спробуй втихомирити свої думки та придивитися до того, що відбувається в твоїм серці. Спробуй розпізнати, з чим ти до Бога приходиш сьогодні. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його і кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши те, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь, іди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому увійти в Царство Боже». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе в Бога».
Чоловік, що підходить до Христа з богословським питанням про найважливіше, насправді не має на серці чистого бажання краще служити Господеві. Євангелист Лука відкриває нам його прихований намір. Це питання спокушаюче. В чому ж була спокуса? Може, в тому, що назвав Христа добрим, хотів придобритися, а сам в той же час насправді не шукав життя вічного, лише питав з цікавості, щоб провести час за нібито духовними розмовами, які ніяк не впливають на життя і нічого не міняють. Деколи і ми шукаємо, хто знає якихось глибоких духовних вражень і думок, а забуваємо почати з простих речей. Знаєш заповіді, каже Ісус, і нагадує про наше зобов'язання перед Богом до любові ближнього. Чи пам'ятаю я про заповіді у моєму щоденному житті? Чи це якось визначає моє життя, впливає на мої вибори? Чи любов до ближнього є в моїх пріоритетах? Чоловік, що прийшов до Христа, очевидно, не був поганою людиною, бо сказав, що зберігав ці заповіді змалку. Господь цього не заперечив. Проте він добре бачив, що ще чогось бракує. А який брак у моїй духовній дорозі до неба відчуваю я?
Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, тоді приходь, іди слідом за мною. Чи Ісус попросив стати бідним? В такому разі найубогіші мали б автоматично потрапляти до неба. Проте навряд чи це так. Господь попросив прийняти виклик і запрошення до повної довіри власного життя Йому, бо називати Ісуса Господом і Богом – це відповідально. Іноді життя ставить нас перед фактом неминучих більших чи менших втрат. Деколи треба щось відірвати від свого «я», щоб проявити любов до ближнього, а деколи, щоб вільно піти за Христом. Чи вмію я приймати втрати і невигоди свого життя у довір'ї до Бога?
В той час один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи його і кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш добрим? Ніхто не добрий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш: не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй батька і матір». Той відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши те, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь, іди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому увійти в Царство Боже». Ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе в Бога».
Господи, навчи мене дивитися на всі події мого життя з Твоєї перспективи. Подай мені ласку зростати у довір'ї і цінувати Твоє запрошення бути близько, навіть якщо я деколи не розумітиму Твого провидіння.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.